Порада від найславетнішої куртизанки Парижу. Виявляйте цікавість до своїх чоловіків. Передоплата клалася на срібну тацю одразу при вході, ну а далі все згідно тарифів. Усім привіт! Сьогодні буде цікава історія про найдорожчу парижську куртизанку 19 сторіччя, ніч з якою коштувала так дорого, що аж 20 офіцерів мусили скидатися в спільну касу, щоб один із них мав ніч насолоди. Та перед тим я хочу пояснити, <laughs> для чого ця історія на цьому каналі. Сьогодні був дуже складний день для України, і в багатьох містах сьогодні пролунали вибухи. Для того, щоб бути стійкими, для того, щоб виживати в цьому вирі подій, ми повинні підтримувати своє ментальне здоров'я і свій настрій. Українці – це дійсно незламна нація. Це нація, яка жартує над власними болями, нація, яка виживає понад усе, попри все, і намагається зберегти присутність духу. Ми можемо навчити світ, як радіти в тих умовах, в яких ми проживаємо, як цінувати кожну хвилину свого життя. Ми дійсно можемо порівняти із гіршим. Ми знаємо, що таке краще, і ми знаємо, коли може бути гірше. Тому українці – це та нація, яка розуміє дійсно, що таке щастя. Віктор Франкл у цій книзі «Людина в пошуку сенсу життя» порадив всім просто жити. Жити сьогоднішнім днем, не очікувати, що там буде далі, а просто намагатися вижити в цій хвилині, в цій годині, в цій ситуації, в якій ти знаходишся, а там якось воно буде. Це якщо коротко. Книга невелика і раджу знайти її в інтернеті та почитати, як людина вижила в концентраційному таборі, та то і не одному, і пройшов він найгірші концентраційні табори, проте зміг вижити. Це реальна історія, зміст якої в двох словах «виживи, попри все, в яких би ти не був умовах». А для того, щоб вижити, я пропоную вам послухати цікаву історію перед сном, щоб заспокоїтися і відволіктися від всього того, що відбувається довкола. Це одна з найтовстіших книг, яку я читала в своєму житті. Називається вона «Париж», автор Едвард Резерфорд. Товстіший від неї лише цей роман, який називається «Лондон», того ж автора. Але я не буду переказувати вам суть всієї книги, а лише зачитаю звідси цікаву історію. Ви знаєте, жінки іноді не цінують свого тіла і не цінують своїх якихось душевних якостей, але є жінки, які надзвичайно цінують свій час і продають його задорого. Здавалось би, куртизанка – це не та професія, якою може пишатися жінка чи взагалі Людський рід, але вона буває досить цікавою і неординарною, адже навіть в такій професії, як куртизанки, нічні метелики, назвемо це красивими словами, є особливо успішні жінки. Мова піде про прекрасну Елену. Я впевнена, що цей образ Едвард Резерфорд взяв з реального життя, адже існувала не одна така куртизанка, зокрема в Парижі, як він і описує, яка мала свій власний маєток, мала багато прислуги і навіть мала дворянські титули. Ночі з такими куртизанками коштували надзвичайно дорого, і до них потрібно було не просто там записуватись, а потрібно було пройти певний конкурс, щоб бути удостоєним можливості провести ніч із такою красунею. Пропоную просто заварити чай, можна поставити це відео на паузу, або влягтися в ліжко, або, можливо, влягтися в теплу ванну і просто послухати, як я почитаю вам кілька розділів із цієї товстелезної книги. Їх було 20 чоловіків, галантних молодих офіцерів, що сиділи за столами, встановленими в ряд. Усі вони перебували в доброму гуморі, адже на те існувала вагома причина. Бо сиділи вони не десь, а в самому кабаре Мулен Руж. І був ще один привід для радощів. Для когось із них наступна ніч пройде з однією найвродливіших парижанок. Але для кого? Кабаре Мулен Руж виявилось геніальним винаходом. Відкрилось воно якось кілька років тому і вже стало легендою. Кабаре побудували на колишній садівничій ділянці, втулили між двома респектабельними шестиповерховими будинками. Низький прямокутний фасад став краєм платформи, на якій установили майже повномірну модель вітряка, пофарбовану в яскраво-червоний колір. Старовинні млини на вершині пагорба, що зажили сороміцької слави, завжди були частиною пейзажу, але ця зухвала червона конструкція виявилась надто сміливим викликом пристойному буржуазному бульвару, чого, власне, і прагнули власники кабаре. І в цьому була його прекрасна історична французька сутність. Молоді офіцери були з аристократії, і всі служили в одному полку, здебільшого їх ставили на постій в інших місцях, а найчастіше на східному кордоні Франції. Але так сталося, що зараз їхній полк стояв у Парижі, тож у них був твердий намір якнайкраще скористатися всіма його можливостями. Як було заведено серед аристократів того часу, офіцери відвідували один певний бордель. Усі подібні заклади Парижа підпорядковувались своїм законам, за якими тамтешні жінки проходили медичний огляд двічі на тиждень. Коли принц Уельський приїжджав до Парижа, серед його відвідин значився один шикарний бордель, в якому для нього особисто наповнювали ванну шампанським. Більше за будь-який бордель цінувалися куртизанки Напівсвітські дами, багато з них перебували на утриманні в якогось багатія, а інші сходилися із коханцем лише на одну ніч. Найуспішніші куртизанки мали шанс вийти заміж за заможнього літнього клієнта, траплялося, що навіть із титулом. Коли вони ставали вдовами в досить молодому віці, то продовжували жити на широку ногу, утримували салони. І, звичайно ж, заводили нових коханців, якщо ті розуміли, що від них чекають подарунків, грошей чи ще чогось на знак подяки за виявлений інтерес. Куртизанка, відома як Прекрасна Елен, зажила слави завдяки чарівності і іншим принадам. Ніч із нею вважалася привілеєм і коштувала дуже дорого. Навіть найбагатші з молодих офіцерів, аристократів не могли дозволити собі такої розкоші, тому вони придумали дотепний план. 20 офіцерів створили фонд, кожен вніс однакову суму, яка перевищувала вартість візиту до їхньої непримітного борделю біля опери. Сьогодні ввечері вони збирались тягнути жереб, щоб дізнатися, кому дістануться зібрані кошти, призначені для оплати відвідин прекрасної Елен. А спочатку хотіли випити шампанського та подивитися виставу «Мулен Руж». Ролан раніше ніколи тут не бував. Зазвичай він відвідував вар'єте Фолі Бержер, воно було розташоване ближче до центру, і Роландові подобались тамтешні першокласні комедії та сучасні танці. До Мулен Руж з його більш пікантною програмою він так і не доходив. Зрозуміло, що як тільки товариші виявили цей факт, Десінь зазнав дружнього кепкування, до якого він сам поставився з поблажливою усмішкою. Його побратими добре ставилися до Роланда. Він з самого початку виявив чудові здібності до військової служби. Він був хорошим полковим офіцером, його поважали солдати, а друзі цінували за вірність у дружбі та почуття гумору. Ну от, здається, нам зрозуміло, хто був головний щасливець того вечора. Це був аристократ, молодий Роланд, офіцер, вправний наїзник. Йому і пощастило виграти цей жереб. Ну, щоб не томити вас перечитуванням подробиць цього тексту, скажу, що тут ще вспливає один цікавий герой. Звати його Люк. Люк – офіціант, молодий і дуже вправний. Він знає, що потрібно клієнту. Його головною метою є заробити побільше грошей, догодивши у найбільших тонкощах, примхах і забаганках клієнтів. Отож Люк приходить до Роланда та пропонує йому. Перепрошую за сміливість, неголосно звернувся він до Роланда. Я чув, що названа дама особливо прихильна до тих, хто надсилає їй квіти перед відвідинами. І що є квіти, яким вона віддає особливу перевагу. Якщо дозволите, мосьє, я міг би домовитись від вашого імені з квітникарем. Гадаю, результат вам сподобається.
Роланд був здивований, здивований неприємно. Чому цей офіціант пхає носа до його справ? Мій любий друже, ви можете довіряти Люкові, даю вам слово, втрутився капітан. Перш ніж Роланд устиг щось відповісти. Він знає все, що тільки потрібно знати. Капітан кинув лукавий погляд у бік офіціанта. Звідки йому це відомо, краще не питати. Але якщо ви доручите замовити букет для вашої дами, то не пошкодуєте. Дайте йому грошей, і він про все подбає. Тут коротко скажу, що букет коштував надзвичайно дорого. Цей букет був із секретом. Щоб здобути прихильність цієї дами, потрібно було подарувати їй якийсь особливий букет. Можливо, це були особливі квіти, чи упаковка, чи, можливо, записка. Давайте дізнаємося далі. Нарешті Роланд приїхав до свого виграшу. Роланду відчинила покоївка, в домі прекрасної Елен взагалі не було чоловіків, крім відвідувачів, зрозуміло. Кучер і його син, що виконував біля батька обов'язки конюха, жили у флігелі в глибині саду. Якщо мужньо суворий будинок батька Роланда асоціювався з величним бароковим стилем, то будинок прекрасної Елен наповнювала легка атмосфера часів Людовика XV. У лівій частині холу елегантні мармурові сходи примхливою спіралю вели в галерею. Коло протилежної стіни під дзеркалом у позолоченій рамі в стилі рококо стояв пристінний столик зеленого мармуру на гнучких золотенних ніжках. На ньому красувалася ваза з кремової парижської порцеляни, розписана блакитними й рожевими квіточками, серед яких грав на сопілці чарівний пастушок. У вазі стояв пишний букет. Поряд із нею Роланд помітив невеличку срібну тацю. Забравши в нього пальто і циліндр, покоївка неголосно запропонувала покласти на цю тацю конверт. Зрозуміло, розрахунок наперед, працювала Елен по 100% попередній оплаті. Мудра жінка. Пообіцявши, що пані скоро вийде, служниця зникла, прихопивши з собою тацю. Салон був обставлений позолоченими меблями в стилі рококо, але увагу Роланда привернув витончений секретер з інкрустованою стільницею та полірованими виганами. Севрська порцеляна прикрашала камінну полицю. На стінах висіли чарівні полотна пензля Буше та Вато. Ну, далі тут описується надзвичайно пишна обстановка будинку цієї куртизанки. Власне, будинок був обставлений пишніше і дорожче, ніж родинний маєток оцього Ролана, який був взагалі-то спадковим аристократом. Його батько володів землями, і вони були багатими людьми. Проте так розкішно вони дозволити собі жити не могли, як прекрасна Елен.
Він почекав ще трохи, але раптом з'явилась сама господиня. Прекрасна Елен була в довгій сукні з легкого шовку, простого крою. Глибоке декольте перетворювало його на щось відвертіше за сукню, яку вдягала б ця пані, якби вони зустрілись просто повечеряти. Далі сукня стрімко звужувалась до талії та зашнуровувалась або розшнуровувалась на спині. Жінка аж світилась чарівністю. Він припустив, що Елен трохи за 30. Блакитні очі, світлі, як і в нього, хвилясте волосся, але якщо не брати до уваги цієї суто зовнішньої подібності, вони, схоже, походили із різних планет. Хоч аристократ і був ретельно вдягнений, поголений і підстрижений, перед ним стояла така неймовірно вишукана дама, що він міг лише здогадуватись про її походження. На утримання в бездоганному стані її волосся, шкіри та зубів йшло, вочевидь, чимало коштів і засобів. Елен натиралася, пудрилася, маніжила свої нігтики та бризкала парфумами, аж поки перетворювалась на витвір мистецтва. Хоч це й важко було помітити, її широко розставлені очі бачили все. Вона тримала голову трохи закинутою, губи вигнутими у приємній усмішці. Він уже придбав право володіти нею, це вже визнаний факт, а тим часом вона трималася з неперевершеною гідністю. «Дякую вам за прекрасні квіти», – сказала куртизанка. «Сподіваюсь, ви помітили їх у холлі. Схоже, ви точно вгадали мій смак», – вона всміхнулась. «Я бачу, ви розумієте, що квіти повинні тішити не тільки погляд, а й нюх». Змовкла на мить і продовжила. «Я, наче та бджола, збираю пилок, але тільки крапельку і ніколи не скупіться». Він уклонився, усміхнувся, хоча так і не зрозумів, про що йдеться. Бо Люк доправив не скільки букет, скільки пакетик із кока... <clears throat> Ютуб може заблокувати. Акуратно прив'язаний до стебла троянди. Ось про який пилок говорила ця бджілка. І ось чому ці квіти були для неї так важливі. Власне кажучи, нічого в світі і під цим сонцем не нове. Куртизанки і тоді користувалися такими собі антидепресантами, які дозволяли втекти від реальності. Власне, втеча від реальності може бути будь-якою. Книга – це теж втеча від реальності. Але при такій роботі, як у куртизанок, клієнти бувають різні. І це цього разу їй попався молодий і прекрасний офіцер із аристократичного роду, а бували і інші просто платоспроможні громадяни. Звісно, куртизанка такого рівню могла відмітати усяких приблуд і просто жорстоких або неприємних їй чоловіків.
Але на шляху до такого рівня їй, мабуть, довелося потерпіти чимало. Тож саме ось цей пилок і дозволяв їй бути в прекрасному гуморі, незалежно від того, який клієнт її сьогодні відвідує. Головне, що передоплата клалася на срібну тацю одразу при вході, ну а далі все згідно тарифів. Він уклонився і усміхнувся, хоча й так і не зрозумів. Утім, Роланда це не шокувало. Якби він і довідався подробиці, тоді ліки для людей з хворим серцем містили <clears throat> і вживали та публічно рекомендували їх навіть ті відомі особи, як американські винахідники Томас Едісон або англійська королева Вікторія. Ну, тоді це були ліки, нині заборонка. З'явилась покоївка з двома келихами шампанського, з низьким і широким, як тоді це було в моді. Прекрасна Елен скористалась золотою паличкою з крихітною петлею на кінці, щоб зігнати бульбашки у своєму келиху. Між іншим, мені потраплялись на очі ці предмети, і зазвичай, коли запитують, чи здогадуєтесь ви, що це, то ти не можеш здогадатися, що це за паличка з петлею. Але виявляється, це спеціальна паличка, щоб розганяти бульбашки в шампанському. І бачите, як цікаво тут описана подача. На той час, а це був 1897 рік, було модно подавати два різних келихи. Один високий, а один широкий. Ну, тюльпан і, скажімо, лілія. І це виглядало дуже вишукано. Беріть собі цей прийом на замітку, якщо так подавати шампанське вашим гостям, я думаю, вони будуть в захваті. Мені більше подобається без бульбашок, зауважила вона, хоч мої друзі запевняють, що так не годиться. Попиваючи вино, вона завела розмову. Прекрасна Елен і справді була красуною, але вона стала відомою як куртизанка завдяки своєму вмінню спілкуватись. Її співрозмовник відчув себе розкуто вже за кілька секунд, а за 5 хвилин поринув з головою в найприємнішу розмову в своєму житті. Господиня дещо розповіла про себе, згадала декілька знайомих, переказала кілька кумедних епізодів, але найбільше її цікавив чоловік, що сидів навпроти, і незабаром вона вже знала про нього більше, ніж він міг собі те дозволити. Річ у тім, що свою славу, маєток, витвори мистецтва на його стінах і впливових друзів, у це все вона здобула тільки завдяки тому, що вивчала чоловіків. Елен намагалася дізнатися про їхні сильні і слабкі сторони, що вони відчувають, чого хочуть, а потім докладала неабияких зусиль для того, щоб зробити їх такими щасливими, які вони не були ніколи в житті. Вона виконувала кожне бажання, навіть такі бажання, про які вони самі не підозрювали. Будинок і значну частину художньої колекції Елен дістала від літнього підприємця, який одружився б з нею, якби міг.
Протягом своєї кар'єри Елен накопичила не тільки чималий статок, а й значні знання з багатьох сфер, як от фінанси, мистецтво, вина, кінні перегони. За той короткий проміжок часу, поки Ролан де Сіні йшов із нею до маленької їдальні, Елен вже склала непогану думку про його полк, родину, а ще з'ясувала, що йому подобається Фолі Бержер. Почали вони з ікри, потім подали вишуканий соус з устриць до різних закусок, серед іншого відвареного палтуса зі спаржею в желе. Головною стравою була нарізана фазаняча грудка з яблуками із Нормандії. Завдяки їй кухар Елен зажив собі слави. Отож в ніч із Елен входила найвишуканіша вечеря Парижу. У неї працював кухар, який на той час міг вважатися кухарем з 5 зірками Мішлен. Подача була надзвичайно вишуканою, страви надзвичайно дорогі, тобто в ті кошти, які оплатив Ролан за цю ніч, входила і бесіда, і духовне, і для шлунка, і для іншої частини тіла, звісно, але десерт, звісно, був в кінці. Елен, вона, як гарний психолог, розкручувала поступово оце духовно-тілесне задоволення. Вона виводила людину в абсолютно релаксуючий стан і відривала від реальності, викрадала із буденності так, що клієнт просто втрачав відчуття реальності. Їжу подавали із чудовими винами, а до фазана винесли славетний ермітаж. Однак Ролан помітив, що прекрасна Елен майже нічого не п'є, тож намагався й собі пити помірно. Страви були підібрані так, щоб кожна могла угамувати голод, але не переїсти. Після щербету вони закінчили вечерю з сирами і фруктами. І весь час розмовляли. Вона хотіла знати про його дитинство, смаки, вподобання, погляди, політику, подорожі, як ніхто інший. Ніколи ще жодна жінка не виявляла до нього такої глибокої цікавості. Тож, дівчата, порада від найславетнішої куртизанки Парижу. Виявляйте цікавість до своїх чоловіків. Ні Роланд, ні його батько не вважали себе багатіями, спроможними утримувати даму на кшталт Елен. І вперше в житті Роланд відчув заздрість до статків банкірів, промисловців, які були здатні на такий акт. Так от для чого чоловікам гроші? Для того, щоб жінки виявляли до них цікавість. І байдуже, що ця цікавість буде удавана.
Банкіри – це дорослі чоловіки. Щоб стати банкіром, їм довелось трошки пожити і зрозуміти, що кохати просто так можуть років так до 25, а далі ми всі старіємо. І чоловіки так само. Жінки занурюються в побут, і вони вже не можуть любити і цікавитись за просто так. Нагадаю, Елен було за 30, і вона добре знала, як платиться комуналка, умовно скажемо. Коли вони порушили тему музики, заговорили про оперету, яку він так полюбляв, Елен задумливо запитала: «Скажіть, мій друже, ви коли-небудь чули твори Дебюссі?» Блін, не знаю, хто такий Дебюссі, але звучить це так вишукано. Треба знайти, спитати хоч чат GPT, хто цей Дебюссі. На жаль, ні, відповів Ролан. Нещодавно я з друзями відвідувала концерт, під час якого виконували один з його останніх творів. Називається «Післяполуденний відпочинок Фавна». Композитор, мабуть, да. Одна з найбільших чуттєвих п'єс, які я будь-коли чула. Це досить короткий твір тривалістю хвилин 10. Вона помовчала. Коли будете слухати її, заплющуйте очі. І хай ця музика вас огорне. Ні про що не думайте. Вона чимось схожа на поезію Бодлера. На думку спадає, наприклад, запрошення до подорожі. Якщо мене дивляться зараз чоловіки, скажіть, будь ласка, чи було в вашому житті така жінка, яку б хотілося слухати з відкритим ротом? Навіть якщо ви не знаєте, хто такий Бодлер чи Дебюссі. Спочатку вона гарненько розпитала його про його життя, нагодувала, а потім почала говорити незрозумілими словами. Ну, він уже, як то кажуть, слухав тільки очима. Ой, тут було багато в них розмов, на що б це перескочити, щоб швидше довести вам до найцікавішого. Спальня і туалетна кімната. Отож, туалетна кімната була обшита панелями. Там стояла посудина для вмивання, глечик з водою та все інше, у чому може виникнути потреба в людини, щоб привести себе до ладу, зокрема і кілька щіток для волосся із ручками слонової кістки, нові, чисті, наче ними ніхто не користувався. На спинці крісла лежала нічна сорочка, вишитий шовковий халат, які ідеально підійшли Роландові за розміром. Переодягнувшись, він через маленькі двері потрапив прямо до спальні прекрасної Елен. Послухайте, який сервіс.
Шалений сервіс. Клієнт прийшов до куртизанки, а на нього чекала одноразова щітка для зубів, для волосся, халат його розміру, шовковий вишитий, піжама його розміру. Можна було помитися, приготуватися, і двері із цієї ванної кімнати вели одразу в її спальню. Тобто його нагодували, покупали, і так ніби як в себе вдома, в прекрасному халаті він пішов за самим цікавим. На відміну від салону, пишно обставлено в стилі Людовика XV, спальня куртизанки мала сучасніший вигляд. Відчувалося, що головним було прагнення до зручності. Стіни кімнаті були обтянуті рожевим шовком. В одному кутку була вбудована шафа, в якій зберігалися різні речі, які, на думку дами, не були потрібні тієї ночі. У спальні висіли також два величезних дзеркала, приховані шторами, і, звичайно ж, ліжко з балдахіном. Широке, витончено задрапіроване, але дуже масивне та міцне. На ньому, уже з розпущеним волоссям, в тонкій атласній сорочці напівлежала прекрасна Елен. Роландові приводилося кохатися з вродливими жінками, але те, що він пізнав у наступні 1,5 години, перевершило всі його очікування. Прекрасна Елен показала не лише майстерність, а й подарувала багато сюрпризів. Пропустимо. Я сподіваюся, що те, що я тут пропущу, змусить вас купити цю книжку і дочитати принаймні до 300-ї сторінки. То чим закінчився цей вечір? Він закінчився читанням поезії. Далі був вишуканий сніданок. Знову ж таки, їх обслужила прислуга, подала каву, круасани. Роланд одягнувся і, найщасливіший у світі, вийшов з дому прекрасної Елен. На цьому їхня історія закінчилась, і якщо він бажав це повторити, йому потрібно було повторити і оплату. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви відволіклися від буденності. Я намагалася читати внятно, красиво. Не знаю, чи вдалося мені передати вам характер Елен. Нагадую, ви на каналі Гарного настрою, ставте лайки, підписуйтеся. З вами була я, Лана Валентинова. Гарного вам вечора. Діліться цим відео, ви можете його використовувати як аудіоролик, коли займаєтеся своїми домашніми справами. І взагалі будь-які мої відео, хочу наголосити, можна використовувати як фон для ваших домашніх справ. Ви дізнаєтесь в будь-якому випадку багато цікавого, розвієтесь і відволічетеся від реальності. З моїм каналом можна втекти на півгодинки від цих суворих буднів. На все добре, па-па!